Тобто, з одного боку, це добре така, що так важко його поміняти, тому що це гарантія чогось, так? А з другої сторони, щось, ну, є проблема з тим. Але статут у нас діє. Тобто не треба його новий, можна його просто почистити і додати, там, де є передбачена власність та далі. Він є. Він є визнаний і так далі. Тобто, отаке в Калуші зараз у нас робиться. Я думаю, наші рухи всі правильні. І я дуже би хотів, якби до того моменту у нас було вже десь, ну як говорячи, ну, в статусі юридичної особи територіальна громада, це би дуже сильно дало зовсім інакший рух в тих їхніх намірах. Їх розбили пух і прах просто.
У нас нема виходу, нам тільки в травні треба зробити.
Ну, і нам це треба зараз не шукати, що у нас роз'єднання, а об'єднання набагато нас більше бачу. Давайте разом спільно все це робити.
Володя, ти знаєш, все-таки про закон ми можемо говорити тільки і щось там якби рухатись в тому напрямку, але ми можемо це скоріше через статут територіальної громади внести всі ті норми, які, наприклад, ти вважаєш необхідними
Так. Що не суперечить?
завдяки тому закону.
Так, і якимось межі Конституції, межі так.
Закон це ще не відбулося, тому через статут це можна зробити.
Я тебе добавлю, Калуш не один. В Луганске, в областном центре у нас то же самое, города-спутники, которые возле... Если у вас 10 сел, да, у нас есть города-спутники.
20, 20 з чимось.
Александровск, Лутугин, это большие, крупные поселки, вот такие, ну, половина вашего Калуша, но крупные. Там много земли, много чего пооставалось еще чуть-чуть недограбленного. И хотят то, что у нас уже уничтожили все райсоветы, у нас их было 4 района крупных, и теперь еще присоединить сюда тот же механизм города-спутники, и Ефремов вообще получается навсегда веки веков.
Ну там виписані такі норми.
Поэтому этот механизм запущен сейчас с одной целью.
Рада старійшин у нас там є.
Они понимают, что сейчас в Украине поднимается народ, открывает глаза, территориальная громада понимает, что у нее украли собственность, они требуют, согласно Конституции, вернуть собственность на землю себе.
От я. От.
И сейчас там вот этот процесс с Конституционной ассамблеей, с этим референдумом и то, что предлагают с местным самоуправлением, это все дети звенья одной цепи.
Це загроза.
Мы должны это понимать. Вот. У них ничего не получится, потому что нас защищает Конституция. У нас закон. У них схемки, обычные схемки, которыми они пользуются, наперсточные. Значит, нам нужно быть умней, разумнее, понимать, что с нами ведут вот эти игру наперстки, делать свое дело.
Друзі,
Тяжело, медленно, но делать.
я закінчу, мене вже тут просять, щоб я вже йшов геть. І одна тільки що хочу визначити, що треба робити це дійсно якісно, професійно і скоро. Тому що зараз, ви знаєте, як хочеш розвалити щось, то треба очолити. Очолюють є товариш Медведчук, який говорить майже нашими всіма словами, ми б сіли з ним, ви б думали, що він наш соратник, чесно кажучи, так? А тільки маленькі нюанси є.
Він в п'ятницю так і говорив.
Так, п'ятницю ви чули, я теж тут бачив все.
Да.
Ідеально. П'ята стаття Конституції, демократія приймав, все як ми.
Крім одного. Крім одного.
Крім одного, Росія.
Так. Так.
Все, ми все розуміємо, але в 96-му він був главою адміністрації, і він на самом деле від
Розумієте, ви дуже, це є небезпечно.
Це він схему розробив.
імені президента, він був учасником.
Друзі, і тому кажу, це дуже трошки є небезпечно, і нам треба, якщо навіть є такі загрози з їхньої сторони, теж треба це все, вибачте, робити публічно, розумієте, і його є там в Фейсбуку якісь є анти нього, там ще, ну нам це треба робити, роз'яснювати людям.
От ми не можемо нічого сказати.
І от, напевно, вони зрозуміли, що інститут громадянського суспільства вже робиться, вже вийшов з тих штанішок дитячих і вже, напевно, береться за серйозні речі. А основа інституту громадянського — це є територіальні громади. Розумієте, якщо ми їх туди, ми їх, ну, зробимо їх повноцінними, це все, це буде безповоротнє рух держави, демократичний, і оці підвалини, як ви кажете, рівно, вони будуть сильні і зроблені. І все, давайте це робити. Я переживаю за державу, бо ми втрачаємо державу. Медведчук хоче, щоб ми її втратили.
Ми втратимо її.
Розумієте чи? А якщо будуть територіальні громади, ми маємо шанс, сукупність територіальних громад — це є держава.
Якщо Медведчук підтримує нас і ми получимо територіальні громади, державну ми не потеряємо.
Правильно.
У мене є Потеряємо по дороге.
Правильно. Вона не буде залежати від процесу. Правильно говорю? Правильно? Правильно. Дякую.
Давайте ще хлопець з Галіції, буквально 5 хвилин, будь ласка, висловитися.
Я тоді туди не буду виходити, якщо це
Тоді ми на цю сторону
Представтесь, бо ми вас не знаємо.
Доброго дня, так, Удалов Андрій, голова обласної громадської організації «Галіція» Івано-Франківської на сьогодні.
перевернемо.
І це я, власне, присутній тут у вас на запрошення Володимира Михайловича, пана, ну, оскільки ми співпрацюємо наразі в питанні, власне, становлення цієї громадської ради в місті Калуші, в питанні от формування її як дієвого якогось органу і реального такого, щоб з гарантованим впливом і все, що власне стосується питань діяльності громадського представництва. <clears throat> Тож зараз пан Володимир, ну, торкнувся питання цього, котре вже висувають на, скажімо, в перші ряди, от як лідери, це, власне, оця от ініціатива з, як вони називають, державно-правового експерименту на території Калуського району. От, ну, сама ця концепція і сам проект закону, який буде ніби прийматися теоретично на основі цієї концепції, ну це, звичайно, чи це є документи, чи це є не документи, мені сказати важко, тому що в офіційних джерелах я не знайшов саме цих документів. Ні указу президента, на який вони посилаються, що він схвалений, оця концепція реформи, ні якихось офіційних реєстраційних номерів чи ще чогось дати цей. Хоча концепція підписана, ну, головою держадміністрації Колісніченком і це. Саме формулювання цього Цих ініціатив і цих концепцій, ну, воно дуже таке <laughs> якесь або спрощене, або щось. Вони пропонують реформу місцевого самоврядування. Ну, дуже важко це якось зрозуміти і осягнути, що вони мають на увазі. Тому що якщо місцеве самоврядування визначене було до сьогоднішнього дня, що це є право місцевих громад на там рішення і так далі, на всі ці речі, то це є реформа права конкретного оцього місцевого самоврядування, чи це є реформа органів місцевого самоврядування. Надалі вони пропонують розширювати вертикаль, <clears throat> от власне як спрощення управління, що вони показують так, що от буде одна якби громада, якою управляти простіше. Проте в цій одній громаді передбачається створення якихось чи ради старійшин, чи якихось органів самоорганізації населення, котрим будуть делегуватися певні повноваження. Ну, делегування повноважень саме по собі, воно не є тільки на папері. Вони ще, оці органи самоорганізації населення, повинні бути забезпечені ресурсним потенціалом, відповідно, для, ну, належного виконання цих всіх повноважень. Якщо їм ресурси не надаються ні в який спосіб, то що вони тоді будуть виконувати? І, тобто, таким чином, запропонованим, ну, руйнується взагалі будь-яке усталене на сьогоднішній день поняття про місцеве самоврядування і взагалі про право, ну, про конституційні права громадян. От, і це от так <laughs> коротко, що стосується цих правових експериментів. Ну, їх дійсно, якщо їх використовувати десь, то тільки хіба в тому, що вони справді в собі мають інструменти от діалогу з громадою, тільки от таким чином, щоб доносити до громади, що необхідність от реформування, але в потрібному, власне, от, напрямку. Ну, якось отак.
Про громаду там ще в якому ракурсі взагалі йдеться? Тому що ми не читали нічого, я просто
Та там же
Ні в якому.
вперше
ж в основному от ОСН.
Я скинув рівно.
Ні в якому.
Ні в як, я ж скинув.
Ні в якому не
Я вчора скидав.
А я не бачила.
йдеться. Ні в якому не йдеться.
Ніякому.
Там немає згадки навіть такої.
Угу.
Щодо майна, наприклад, в концепції, в якомусь розділі концепції сказано, що значить, майновим комплексом оцих новостворюваних громад, власне, буде все майно і окремо видно, зокрема, земельні ресурси, які, ну, територіальні земельні ресурси. Далі потім закладені ще так само положення, котрі за собою, ну, тягнуть досить небезпечні ризики. Наприклад, формування бюджету місцевої громади, воно формується виключно з ну, податків, котрі сплачують фізичних осіб, фізичні особи. На сьогоднішній день ми знаємо, що на селі ситуація така, що люди, котрі сільське населення, вони, ну, не будучи, якби не маючи зайнятості, але маючи своє індивідуальне господарство, вони не вважаються вже безробітними особами. Тобто їх можуть, ну, є ризик, що цих людей, конкретно кожного, будуть трактувати як такі, що вони мають якісь доходи, котрі будуть підлягати оподаткуванню для наповнення оцих от місцевих якихось бюджетів. Окрім того, земля, якщо вона знаходилася у віданні території.